Є новина, друзі, ще одна контроверсійна заява командира, от я зараз прочитаю, чотириста двадцять дев'ятої О Пе Бе Ес Федоренко. Ну, вона вже є у всіх телеграм-каналах, я інтерв'ю не дивився, але хочу вам включити аудіо, а потім поговорити, тому що, ну, дуже багато оцих заяв контроверсійних зараз відбувається. Слухайте.
Люди, які не приймали участь в боротьбі за державність і за живучість власного народу, не мають права приймати ніякої подальшої участі в життєдіяльності цієї держави, за винятком сплати податків. Думаю, що всі зрозуміли, що я мав на увазі. Люди,
Я не буду обговорювати, ну, суть цієї заяви, вона, я думаю, всім зрозуміла, всі це почули. Але знаєте, що цікаво, що була заява Буданова, ну, громадянин, не громадянин. От ця заява, ну, ви бачили, не мають права приймати участі в життєдіяльності держави, тільки платити податки. Ну, і мовчати, напевно, ще. Потім відповідь, ніби добрий поліцейський Гетманцев прийшов і сказав, що так говорити не можна, не можна визначати, хто українець, хто не українець, ну, особливо для українців за кордоном, хто громадянин, хто не громадянин. І знаєте, на що це виглядає? Це виглядає на технологію, технологію влади, яка розділяє громадян свідомо. Тобто випускають авторитетів, Буданов авторитет, от військовий авторитет. І він говорить, що от так-то, так-то, так-то. І це технологія розділяти народ, сварити між собою, а ще це технологія допомагати російським пропагандистам вести свою пропаганду. Тому що вони беруть такі відео і кажуть, от дивіться, от бачите, вони вже ділять, ти можеш, ти не можеш. А так відбувається тільки в диктатурі. В диктатурі. Якщо ця технологія дозволена, ну, Зеленським і владою, ну, значить, нам хочуть збудувати диктатуру на розколі нашої держави, розколі нашого народу. Тому що в нас є закон і конституція, і там передбачені права і обов'язки громадян. Напишіть, що ви думаєте з цього всього.